Що маємо? Маємо 27 квітня, календарна весна, хоча холодно. Все ніби розпускається. Маю таку ще закінчити роботу. Ну, це вже пізно, треба було скорше, але були зовсім другі нагальніші справи. Треба розсадити ведмежий горіх отут. Ця стежка і ця стежка підсадити. Тому що тут були посіяні. Частина хрущ скосив, частина не зійшла. Треба підсадити. І треба готувати буде під прививку. Так краще видно. Ну, під прививку це ті, які мають висоту. Я їх попередньо підрізав, зачистив кору. Будемо прививати. Правда, не знаю, коли то буде. Надіюсь, цього року.